Каєнчик малий, який тут тягали по всьому Києву, троїв, пердів, не їхав. Не троїть, не пердить, їде. Що за діла нахуй? Лансер. Все, їде. Зараз його прокатну, зніму, як робить мотор. Там, де ошибка по датчику підйому клапана. І это, я вам сказав, що по-любому вони поміняю і скажу, і покажу, що воно все робить, блядь. Я один Джекі Чан, всі остальні, блядь, індійці племені Майя. Їбать, хвали, хвали мене, моя губонька. А хто мене похвалить, як сам себе не похвалю? Їбать, так він ще й щось сипе, атмосферний, ну йобаний стид. Короче, ще одна машинка в копілочку, блядь, готова. Помилок нема. О, нормально вигорає, да? Фу. З ТНВД, блядь, там текло масло, а воно там і вигорає. Поміняли резинку, поміняли два датчика підйому клапана. Десь тут, мені кажеться, присутствує подсосик, щось як шипить. Чи це я шизофренік? Ну, все. То вже следующая история. Сейчас мотор, бачите, часы. Красота. Все, тележка готова, хай забирають. Готово. Ха. Заебок.